Герой нашого наступного матеріалу – людина історія, ветеран, кіборг, розвідник та громадський активіст. Свою дисидентську діяльність розпочав ще за радянських часів. Наприкінці вісімдесятих збирав правду про Голодомор та намагався самотужки встановити пам'ятник його жертвам.
Сьогодні Олександр Ушинський не лише допомагає побратимам на нулі, а ще й створив цілий музей у Володарці. Як йому це вдалося, дізнавалися наші кореспонденти.
Ви погляньте, вони хотіли на четвертий день пройти по Хрещатику з дерев'яними цими пластинами, щоб легко було, як двоголові ці півні, пройтися по нашому святому Хрещатику.
Цілий музейний комплекс у Володарці, що на Київщині, створив кіборг, розвідник та громадський активіст Олександр Ушинський. Ветеран ще у дві тисячі чотирнадцятому році розпочав службу в добровольчому корпусі «Правий сектор» у другій штурмовій роті.
Мені вже тоді було понад п'ятдесят п'ять років. Офіцерів брали до п'ятдесяти п'яти років. Перші бої відбулися в мене у дві тисячі чотирнадцятому році. Перший бій за Донецький аеропорт з двадцять шостого на двадцять сьоме травня.
Тієї важкої ночі Олександр отримав контузію і потрапив у полон.
Мене затримали, мене врятувало те, що я виконував певні розвідувальні завдання і був в цивільному одязі. І в мене була своя історія.
Дивом бійцю вдалося вижити, і він знову став на захист батьківщини. Ризикуючи своїм життям, Росич, такий позивний в Олександра Євгеновича, на власному автомобілі вивозив поранених побратимів з околиць Донецького аеропорту. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому році з Добробату перейшов до лав Збройних сил України.
чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року мене забрали до Збройних сил Совєтського Союзу, а рівно через сорок років, чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, я став офіцером Збройних сил України. Був керівником однієї з служб розвідувального батальйону, а згодом виконував обов'язки заступника командира батальйону.
У складі розвідувальних груп офіцер брав активну участь у виявленні опорних пунктів, шляхів переміщення техніки та живої сили ворога, що дало змогу знищити чималі сили противника. Олександр Євгенович відслужив майже два роки понад граничного віку. У дві тисячі сімнадцятому році звільнився і очолив громадську спілку Асоціація ветеранів війни, учасників АТО, членів сімей загиблих та інвалідів війни. Тоді й зайнявся музейною справою.
Ідея в мене виникла Ще при Радянському Союзі так доля склалась, що відкрив перші два пам'ятники жертв голоду геноциду в Україні. Після того мав великі неприємності, мене арештували.
Через багато років Олександр Ушинський повернувся до ідеї і у дві тисячі вісімнадцятому став засновником цілого музейного простору у колишньому приміщенні школи у Володарському районному центрі. Першою відкрив кімнату музей, присвячену Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на Київщині. Матеріали і експонати збирав та досліджував роками.
Я тримаю лист, датований тисяча дев'ятсот тридцять третім роком. По селі Чапаївці людей померло з голоду, які записані по сільраді, тисяча вісімсот сім душ. Хати стояли пусті. Е, пустих хатів було сімсот шістдесят чотири, видно, дуже велике село було. Тут написано, люди ще були живі, їх вивозили на кладовище з мертвими і перекидали воза.
Олександр Євгенович навіть зміг відтворити українську хату тих років. Ліжко, постіль, одяг, їжа та посуд – усе автентичне.
Ми знайшли цей горщик, і тут сіль. Тут сіль. Що люди зберігали і ховали на горищах? Це сухарі, сірники, сіль і мило. Це чотири таких елементи, чотири таких продукти, які рятували людям життя.
Другим став музей Революції Гідності. Тут і саморобні коктейлі Молотова, і щити, якими захищалися українці, і фото героїв Небесної Сотні. Все, що зберігає пам'ять про боротьбу за права та свободи людини. Третя кімната присвячена російсько-українській війні, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року на сході України. Тут зброя та боєприпаси з поля бою, нагороди Олександра та фото побратимів.
Разом з бійцями ми зробили, можна сказати, оригінальний бліндаж, в яких і зараз перебувають, проживають, тримають оборону наші бійці. Тут є е, кухня, е, в цій кухні стоїть так звана буржуйка, дві буржуйки, яких я привіз із е, села Піски.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, попри вік, Олександр Ушинський з перших днів брав активну участь в обороні Києва і займався евакуацією мирного населення з Ірпеня та Бучі. Так, на окремому поверсі його музейного комплексу почали з'являтись докази російської агресії з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Це все, що залишилось після них на полі бою.
під Києвом, на Харківщині, на Херсонщині. Ви подивіться, чому вони сюди прийшли? Вони нациків прийшли шукати? Та ні. Вони прийшли красти пісуари, пральні машини. Це дійсно все витягли, це забрали в лісі після бою село Стоянка. Горіли вони в своїх танках. І їхня двоголова курка, мабуть, залишиться без жодної голови.
Зараз Олександр Ушинський за станом здоров'я у запасі, однак його зв'язок з передовою безперервний. Чи не щотижня чоловік як волонтер їздить до хлопців на нуль.